На теперішній час судова практика щодо виключених з військового обліку за станом здоров'я у зв'язку раніше визнанням громадянина України непридатним за станом здоров'я з виключенням з військового обліку або визнанням зараз непридатним до військової служби є більшою мірою позитивна. Враховуючи той факт, що громадянин виключений з військового обліку, що підтверджується записами у військово-облікових документах, а також відомостями за результатом проходження медичного огляду, у випадку навіть якщо такий громадянин протиправно поновлений на військовому обліку військовозобов'язаних і перебуває в так званому розшуку, то суд при формуванні позовних вимог в одній позовній заяві щодо визнання протиправним бездіяльність щодо невнесення запису про виключення з військового обліку, раніше вже виключеного з військового обліку громадянина, зобов'язують в тому числі вилучити запис про так званий розшук, запис про порушення правил військового обліку. Наявна позитивна практика з цього приводу, тому якщо ви були виключені раніше з військового обліку за станом здоров'я у зв'язку з визнанням вас непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, за різними наказами Міністерства оборони України, другим або 402, пишіть, підписуйтесь, звертайтесь. Дякую вам.